Мені здається, що через буквально пару років дивитись дев'яносто відсотків контенту, що було знято за цей рік, буде просто неможливо, скучно, нецікаво, і це просто отак шлак, який... Це все одно, я не знаю, як зараз емокор групи слухати, не десь отак воно виглядає.
Кого?
Емокор.
А це що таке?
Не знаю, я не згодна. Не згодна з усім, що ти говориш. Е, давай по пунктам. Перше, що стендап, типу, не розвинувся, стендап даунгрейднувся.
Давай.
А я не згодна з цим. А, чого? По-перше, ти можеш вважати якісь жарти недовершеними, недоконаними, недоробленими. Це може і справді бути. Але а, рухатись в такому швидкому темпі і отак хватати оцей актуал, який є, і робити з нього стендап, ну, тобто не ходити вісімсот років прописувати шуточку, а вийти і поговорити з людьми про те, що нас хвилює, про те, що сталося сьогодні, про те, що, що було учора, чи про те, що надвигається на нас, надвигається на нас завтра.
Угу.
Це теж професіоналізм. Це, ну, типу, так, є, е, ну, типу, майстерність слова, там, майстерність там доточувати панчі, але якраз таки я вважаю, що це великий професіоналізм, що стендапери, ну, типу, на, на ходу роблять контент. І скільки, і скільки імпровізаційних шоу з'явилося, вони, ти можеш вважати їх недоконаними, але сам факт працювати, ну, якщо ти, наприклад, відкриєш умовну лігу сміху, то ти побачиш, що, незважаючи на те, що там є там авторські групи і бюджети, а, ну, я би не сказала, що жарти, які вони там публікують, сильно далеко йдуть за межу першої асоціації, як от те, що ти говориш.
Е... Угу. А хто казав, що Ліга сміху це взагалі професійне щось? Ну це ж...
А, ну, я не знаю. Я вважаю, що Ліга сміху – це продукт. Ну, типу, це готовий продукт.
Ну, це продукт. Дивись.
Дивися, якщо ти, якщо ти візьмеш, е, опитаєш на дворі сто людей, е, щоб назвали тобі гумористичний проект, ти почуєш «Квартал», «Дізель», «Ліга сміху».
Професійно зроблено. Угу. Я не кажу про популярність. Давайте так. Є, є якісь м, критерії якості чогось. Те, що ти кажеш, типу, е, жартувати в актуал, да, це гарно. Це, це навик, навичка, яка має бути у кожного коміка по замовченню, просто, щоб тут і зараз. Це, дивись, це...
Та не обов'язково. Не обов'язково.
це
Є багато коміків, які... Ні, це якась, не знаю, це якась дивна обязаловка.
е, ще роки два тому я, до речі, від Ліпка і, і чув оцю штуку, що якщо ти, в тебе немає матеріалу, почитай сьогодні новини, вийди на Open Mic, просто обожни новини. Бо чому? Чому? Це навпаки трохи легше. Е, поясню чому. В жарті, ну, особливо...
Дякую, дякую за цей мейнсплейнінг. Дякую, що розкажеш мені, чому це легше.
Ні, е, чому легше?
<laughs> Реверанси.
Е, ти кажеш, що в актуал це круто, що навчилась, і подаєш це ніби як щось важке, важче, ніж е, точити жарт.
А, але ж ти, ні, дивися, виходити обжартовувати новини три роки тому, це було одне питання.
Угу.
А виходити обжартовувати новини під час війни, ну це трошки взагалі інше.
Ще легше, бо їх зараз читають нарешті.
А, ніхера не легше, тому що за кожною з цих новин зазвичай стоїть трагедія.